Усім привіт! Уявіть собі матеріал, який не підкоряється жодним законам фізики. Щось, що має негативну масу, проходить крізь тверді об'єкти, змінює траєкторію світла або навіть підкоряє собі гравітацію. Це здається фантастикою, але сучасна фізика вже відкрила двері до таких концепцій, як метаматеріали, квантові аномалії та гіпотетичні речовини, які можуть змінювати саме наше розуміння матерії. Чи можливо, що ми стоїмо на порозі революції у матеріалознавстві? Давайте розбиратися. Матеріали з негативною масою. Фантастика чи реальність? Уявіть собі речовину, яка грається із законами фізики. Якщо ви її штовхнете, вона не відлетить у протилежному напрямку, а натомість прискориться у бік вашої руки. Це не сюжет фантастичного фільму, а реальна концепція – негативна маса. Маса визначає, як об'єкт взаємодіє з гравітацією та інерцією. Зазвичай вона завжди позитивна. Якщо ви штовхнете м'яч, він відкотиться у протилежний бік. Але матеріал із негативною масою робитиме все навпаки. Це явище суперечить нашій інтуїції, але не законам фізики. Чи існують матеріали з негативною масою? Поки що у природі їх не зафіксовано. Проте вчені вже спостерігали ефекти, що нагадують її властивості – конденсат Бозе-Ейнштейна. У сімнадцятому році фізики з Вашингтонського університету змусили атоми рубідію поводитися так, ніби вони мають негативну масу. Лазерне поле створювало стан, де частинки починали рух у напрямку, протилежному до очікуваного. Квантові ефекти у вакуумі. У квантовій механіці є ефекти, що нагадують поведінку частинок із негативною масою. Наприклад, гіпотетична екзотична матерія, яка може бути пов'язана з темною енергією. Космологічні моделі. Деякі фізичні теорії припускають, що негативна маса може пояснити прискорене розширення Всесвіту. Чи можна створити такі матеріали? Сучасні технології ще не дозволяють стабільно утримувати речовини з негативною масою, але дослідження у квантовій фізиці можуть змінити ситуацію в майбутньому. Навіщо це потрібно? Безінерційний рух. Уявіть космічний корабель, що прискорюється без пального. Контроль гравітації. Якщо негативна маса існує, її можна використати для створення антигравітаційних ефектів. Розгадка темної матерії. Деякі вчені припускають, що частинки з негативною масою можуть існувати у Всесвіті вже зараз. Уявіть собі матеріал, який може проникати крізь стіни, наче примара. Жодних фізичних обмежень. Він просто проходить крізь будь-які тверді об'єкти, ніби закони фізики для нього не існують. Чи можливо таке у реальному світі? Квантове тунелювання – перший натяк на фазову матерію.
У макросвіті ми не бачимо об'єктів, що проходять один крізь одного. Проте у квантовому світі це трапляється постійно. Явище квантового тунелювання дозволяє частинкам долати енергетичні бар'єри, які за класичною фізикою вони не мали б змоги подолати. Наприклад, сучасні транзистори працюють завдяки ефекту тунелювання електронів, які прослизають крізь бар'єри. Сверхтекучість – рідина, що ігнорує тверді поверхні. Ще одним натяком на можливість створення матеріалів, що проходять крізь тверді тіла, є явище сверхтекучості. Наприклад, гелій чотири при температурі, близькій до абсолютного нуля, перетворюється на суперрідину, яка може протікати крізь тверді поверхні та навіть рухатися проти сили тяжіння без опору. Це означає, що певні стани речовини можуть проявляти привидоподібні властивості, гіпотетичні фазові матеріали. Деякі фізики припускають, що можна створити матеріали, які контролюють свою квантову хвильову функцію так, щоб вони проходили крізь інші об'єкти без взаємодії з ними. Це може стати можливим, якщо ми навчимося програмувати квантові ефекти у макроскопічних масштабах. Уявіть собі матеріал, який у певних умовах змінює свій стан так, що його атоми просто перестають бачити інші атоми та проходять крізь них без взаємодії. Якщо ми створимо таку речовину, це відкриє неймовірні можливості. Фазові костюми, що дозволяють проходити крізь стіни. Безконтактна електроніка, де компоненти можуть проходити один крізь одного без механічного тертя. Медичні технології, що дозволяють проникати крізь клітини без пошкоджень. Хоча створення матеріалу, здатного проходити крізь тверді тіла на макрорівні, залишається гіпотезою, сучасна наука поступово відкриває нові горизонти.
Світло завжди було одним із найзагадковіших явищ у фізиці. Воно відбивається, заломлюється, поглинається, але чи можна керувати ним на абсолютно новому рівні? Чи можливо створити матеріали, які змінюють напрямок світла так, що об'єкти стають невидимими? Що таке метаматеріали? Метаматеріали – це штучно створені структури, які можуть взаємодіяти з електромагнітними хвилями способами, що неможливі для природних матеріалів. Вони дозволяють змінювати показник заломлення світла, що відкриває унікальні можливості. Невидимість. Деякі метаматеріали можуть згинати світло навколо об'єкта так, що він стає невидимим. Суперлінзи дозволяють отримати зображення з роздільною здатністю, що перевищує можливості традиційної оптики.
Керування хвилями, здатність маніпулювати електромагнітними сигналами відкриває нові горизонти в телекомунікаціях. Як же це працює? Замість того, щоб покладатися на властивості атомів, метаматеріали створюються з наноструктур, які взаємодіють із хвилями специфічним чином. Це дозволяє змінювати напрямок проходження світла так, що воно обходить об'єкт, не залишаючи тіней, фокусувати електромагнітні хвилі у спосіб, неможливий для традиційних матеріалів, створювати ілюзії невидимості на певних довжинах хвиль, чи можливі плащі невидимки. Сучасні дослідження вже демонструють перші прототипи. Деякі матеріали можуть згинати мікрохвилі навколо об'єктів, роблячи їх невидимими для радарів. Інші технології працюють у інфрачервоному діапазоні.
Проте для видимого спектра світла завдання значно складніше, адже довжина хвиль набагато коротша, а їхнє заломлення потребує надзвичайно точного контролю. Вони б використовувалися в таких галузях: військові технології, маскування техніки або спеціопераційні засоби, оптика та телекомунікації, новітні камери, дисплеї та сенсори, медичні дослідження, створення мікроскопів із безпрецедентною точністю. Розробки у цій сфері лише набирають обертів, і, можливо, вже у найближчому майбутньому плащі невидимки стануть реальністю не лише у фантастиці. Чи можна створити речовину з іншого виміру? Уявлення про матеріали, які не належать нашому світу, довго залишалося темою фантастики. Але сучасні теоретичні моделі натякають, що наша реальність може бути лише частиною складнішої багатовимірної структури. Чи можливо створити або виявити речовину, яка існує поза межами звичного тривимірного простору? Фізика давно розглядає концепцію додаткових вимірів. У теорії струн, наприклад, простір може мати більше вимірів, ніж ми бачимо. Багатовимірні моделі Всесвіту припускають, що існують реальності, які можуть взаємодіяти з нашою, але залишатися непомітними для звичайної матерії. Чи є докази існування таких матеріалів? Темна матерія. Майже вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту складається з невідомої речовини, яка не взаємодіє зі світлом і електромагнітним полем, але проявляє себе через гравітаційний вплив.
Частинки, що зникають. У деяких експериментах квантові частинки демонстрували аномальну поведінку, що натякає на їхню можливу взаємодію з невидимими для нас вимірами. Гіпотетичні екзотичні матеріали.
Деякі теоретичні моделі припускають можливість існування речовин, які можуть поводитися абсолютно унікально, бути невидимими, проходити крізь звичайну матерію або існувати у паралельних просторах. Дослідження на рівні елементарних частинок. Великий адронний колайдер та інші експериментальні установки вже шукають докази існування частинок, які можуть взаємодіяти з додатковими вимірами, створення матеріалів, що змінюють свої властивості під впливом екстремальних умов. Якщо певні речовини можуть поводитися по-іншому в сильних магнітних або гравітаційних полях, це може допомогти зрозуміти, як взаємодіяти з багатовимірними структурами. Дослідження темної матерії. Якщо вчені знайдуть спосіб безпосередньо впливати на цю загадкову речовину, можливо, вони зможуть використовувати її для створення нових матеріалів із незвичайними властивостями. Потенційне застосування матеріалів з інших вимірів. Якщо колись вдасться створити або знайти такі речовини, вони можуть змінити наш світ, невидимість та фазові переходи. Можливість створення матеріалів, які змінюють свою фізичну структуру або можуть взаємодіяти з альтернативними вимірами. Розвиток квантових технологій. Відкриття нових форм матерії дозволить створити більш потужні квантові комп'ютери та нові види енергетичних систем. Перспективи міжвимірної комунікації. Якщо додаткові виміри існують, можливо, колись людство зможе знайти спосіб отримувати інформацію або навіть впливати на події за їхніми межами. Хоча це поки що гіпотези, сучасна наука поступово наближається до моменту, коли фантастичні концепції можуть стати реальністю. Дослідження темної матерії, експерименти з частинками та розвиток квантових технологій відкривають шлях до розуміння того, що ще може приховувати Всесвіт. Які матеріали майбутнього ми вже створюємо? Ми звикли думати про матеріали майбутнього як про щось далеке і фантастичне, але насправді деякі з них вже існують і навіть використовуються у сучасній науці та промисловості. Ось декілька проривних речовин, які змінюють наше уявлення про матеріалознавство. Графен надміцний та ультралегкий. Графен – це матеріал, створений із шару атомів вуглецю товщиною в один атом. Він у двісті разів міцніший за сталь, при цьому легкий і гнучкий. Графен має дивовижні електропровідні властивості, що робить його ідеальним для новітньої електроніки, надшвидких процесорів і навіть створення гнучких дисплеїв. З його допомогою можуть бути розроблені надтонкі бронежилети, надзвичайно ємні батареї та суперефективні фільтри для очищення води. Аерогель – майже невагомий ізолятор. Ця речовина на дев'яносто дев'ять відсотків складається з повітря, але при цьому має надзвичайно низьку теплопровідність.
Аерогелі вже використовуються в космічній галузі для захисту супутників від екстремальних температур і навіть у будівництві для створення надлегких утеплювачів. Крім того, аерогель має унікальну властивість. Він здатний витримувати великі навантаження, не втрачаючи своєї структури. Самовідновлювані матеріали. Дослідники вже створили матеріали, здатні самостійно заліковувати тріщини та пошкодження. Наприклад, полімери, що відновлюють свою структуру після механічного пошкодження, або бетон, який може самостійно ремонтувати тріщини під дією вологи. Такі технології можуть продовжити термін служби будівель, автомобілів і навіть біомедичних імплантів. Метаматеріали для оптичного камуфляжу. Ми вже маємо перші зразки матеріалів, що можуть згинати світло навколо об'єктів, роблячи їх практично невидимими. Хоча ця технологія ще на ранньому етапі, вона відкриває шлях до реальних плащів невидимок. У майбутньому метаматеріали можуть бути використані не лише для маскування, а й у розробці нових пристроїв зв'язку та оптичних систем. Матеріали з пам'яттю форми сплави, такі як нітінол, здатні запам'ятовувати свою форму і повертатися до неї під дією температури або електромагнітного впливу. Це вже використовується у медицині, стенти, ортодонтичні дуги, і може знайти застосування в робототехніці, авіації та розумному одязі. Надпровідники при кімнатній температурі. Один із найбільших проривів останніх років – відкриття надпровідників, що працюють при температурах значно вищих, ніж абсолютний нуль. Це може революціонізувати транспортування енергії та створення надшвидких комп'ютерів, а також привести до розробки ефективних систем збереження енергії. Графенові батареї та квантові акумулятори. Графенові батареї можуть заряджатися у кілька разів швидше за традиційні літій-іонні аналоги, а квантові акумулятори, над якими ведуться дослідження, можуть працювати без втрати заряду. Такі технології стануть ключовими для розвитку електротранспорту та мобільних пристроїв. Чи можуть закони фізики бути не такими непорушними, як ми думаємо? Протягом всієї історії людства наука раз за разом розширювала межі можливого. Те, що раніше вважалося неможливим, сьогодні стало реальністю. Квантова механіка перевернула класичні уявлення про природу частинок, а теорія відносності зруйнувала концепцію абсолютного часу. Але чи означає це, що в майбутньому ми зможемо повністю переглянути фундаментальні закони природи?
Висновок: матеріали, які кидають виклик фізиці. Вже не просто фантазія, сучасна наука поступово відкриває нові горизонти, що дозволяють нам переглянути уявлення про реальність. Ми вже створюємо надзвичайні речовини, здатні маніпулювати світлом, проходити крізь тверді тіла, змінювати форму та навіть імітувати властивості негативної маси. Те, що колись вважалося фантастикою, поступово наближається до реальності. Проте залишається головне питання: чи зможемо ми повністю вийти за межі відомих фізичних законів? Чи можливо створити матеріали, які не просто взаємодіють із нашим світом, а й походять із зовсім іншого виміру? Поки що це гіпотези, але темна матерія, квантові ефекти та можливість багатовимірного простору натякають, що ми лише на початку великого відкриття. Якщо людство продовжить розширювати межі науки, цілком можливо, що майбутні покоління матимуть у своєму розпорядженні технології, які сьогодні здаються неможливими. Це означає, що часи неможливого поступово відходять у минуле, залишаючи перед нами безмежний світ можливостей.